Будь як Анна. Роздуми над Божим Словом на шостий день октави Різдва. З Євангелія від Луки. Була також і Анна, пророчиця, дочка Фануїла з покоління Асера. Вона була вельми похила віком і жила сім років з чоловіком від дівування свого. Зоставшися вдовою аж до вісімдесят четвертого року, вона не відходила від храму, служачи Богові вночі і вдень постом та молитвою. І надійшла вона тієї самої години і почала прославляти Бога та говорити про нього всім, що чекали визволення Єрусалима. І як вони виконали все згідно з законом Господнім, повернулися в Галилею до Назарета, свого міста. Хлоп'я ж росло й міцніло, сповнюючись мудрістю, і Божа благодать була на ньому. Кожен із нас безмежно цінний для Бога. Прикладом цього може бути Анна. Її історія коротка, однак переконлива. Як побожна вдова, вона всі дні проводила у храмі. Може, в Анни були діти й онуки, але вже виросли та поїхали з дому. Тому вона мала змогу присвячувати весь час Господу. Спробуймо уявити, як міг виглядати її день. Уяви, як вірність і відданість Анни Богові надихала молодих людей, які ще готувалися служити Господу. Її смиренне та наполегливе очікування Месії підтримувало й літніх служителів, що відчували втому від рутини своїх щоденних обов'язків. Крім того, побожність Анни могла привернути до Бога інших людей. Побачивши когось занепокоєним, вона могла запропонувати помолитися разом із цією людиною. Або ж була готова постити за цю людину. Побачивши, як натруджені руки літньої жінки підносяться до молитви, ті, хто перебували в сумнівах, бачили в цьому відповідь і для себе.
Цілком можливо, що Анна виступала у храмі в ролі миротворця. Нескладно уявити, як, побачивши розгніваних чи посварених людей, що прийшли до храму, вона тихо і зосереджено молилася, щоб Бог допоміг їм примиритись і простити одне одному. Її безтурботний спокій допомагав заспокоїтися іншим після натрудженого і важкого дня. Тому, коли Анна в цей особливий день прийшла до храму, вона змогла впізнати в Ісусі Христі довгоочікуваного Месію, бо роки життя в молитві та служінні загострили її духовний зір. Зі сміливістю, яку давав їй Божий Дух, вона зважилася вказати на нього присутнім. І, добре знаючи Анну та її побожність, люди прислухалися до неї. Трохи подумавши, ти зможеш знайти у своїй парафії таких людей, як Анна. Саме вони, як ніхто інший, нагадують тобі про Божу доброту і вірність. Зазвичай вони здатні уважно вислухати про твої проблеми та готові допомогти, чим можуть. Тому знайди час, аби подякувати таким Аннам за те добро, яке вони дарують людям, зокрема й тобі. Отче, дякую тобі за те, що кожен із нас такий цінний для тебе. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.